У віночок України заплету я квіти нині, сині-сині, наче небо, що всміхається для тебе. Віночок – це прикраса для дівчат з квітів, а також з різних кольорових стрічок. Голуба стрічка означає символ неба та води. Темно-зелена – це символ краси. Світла-зелена означає молодість. Жовта – це символ сонця. Червона стрічка – це символ здоров'я. Дітки, сьогодні до нас у гості завітала знов лялька Оленка. Подивіться, який же ж гарний у неї на голівці віночок з різнокольоровими стрічечками. А давайте і ми з вами зробимо такий красивий віночок. Домовились? Тільки перед цим ми з вами зробимо зарядку для наших пальчиків.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку.
Дітки, давайте подивимося, що нам потрібно для роботи. Вам дорослі намалюють ось такий гарний віночок з різнокольорових квіточок. Ну, а ми вже будемо з вами домальовувати стрічки. Ось такі гарні і яскраві. Починаємо. У нас фарби є, водичка і пензлик. Починаємо з середини. Посередині у нас якого кольору буде стрічка? Вірно, блакитного. Пригадайте, що вона означає? Так, вона означає небо чи водичку. З правої сторони у нас буде якого кольору? Вірно, ось подивіться, якого кольору. Червона стрічка. Пригадаємо, що вона означає.
Ось так. Вона означає любов. Від синьої зліва у нас буде якого кольору? Жовтого стрічка. Що вона означає, пригадуйте? Так, жовте сонечко. І по бокам зеленого кольору. Темно-зелена. Це у нас буде краса. А світло-зеленого з іншого сторони що означає, пригадуйте? Так, молодість. Віночки носили молоді дівчатки. Ось подивіться, який гарний віночок у нас вийшов. Так, чекаю на ваші віночки. До побачення!